З якого віку можна виходити на пенсію. Зокрема, запитують наші телеглядачі, який пенсійний вік на сьогоднішній день діє в Україні. Тож, знову ж таки, як завжди, звертаємося до законодавства, зокрема стаття 26 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування передбачає вік і право на призначення пенсії за віком і визначає таку, скажімо так, можливість виходу на пенсію в 2022 році. При наявності страхового стажу є три опції, я би так назвав. Це 60 років, 63 і 65. Відповідно, різниця полягає в тому, який ви маєте страховий стаж. Зокрема, якщо ви маєте бажання вийти на пенсію з 1 січня по 31 грудня 2022 року, то відповідно в 60 років ви можете це зробити, якщо у вас є страховий стаж не менше 29 років. Тобто лише за такої умови ви маєте право виходу на пенсію за віком. Якщо страховий стаж становить від 19 до 29 років, то відповідно на пенсію за віком ви можете виходити в 2022 році, якщо вам виповнилося 63 роки. І далі, якщо ви маєте стаж від 15 до 19 років, то ваш можливий вік для виходу на пенсію – це 65 років у 2022 році. Тобто це такі три варіанти, три, скажімо так, граничні допустимі межі, коли людина може вийти на пенсію за віком у 2022 році. Якщо ж у вас, скажімо так, недостатньо страхового стажу, і цей страховий стаж до 2022 року ви не накопичили в розмірі 15 років, то ви можете вийти на пенсію у 65 років і отримати соціальну таку виплату. І на сьогоднішній день вона становить орієнтовно 1900 гривень. Там, точну суму не назву, але в районі 1850 гривень десь так. Тому ви дивитесь на свій страховий стаж, дивитесь на те, скільки вам років, і відповідно після цього приймаєте рішення, коли і як вам виходити на пенсію.